Олександрійці відзначили День Конституції. двадцять восьмого червня зібралися біля погруддя Шевченка, аби згадати основний закон держави та подякувати всім, хто боронить державність та незалежність.
Ми не святкуємо зараз в Україні, на жаль, свята, ми їх відзначаємо. І відзначаємо ми саме тим хлопцям, які сьогодні боронять нашу Україну, кладуть своє життя за нас з вами. І, звичайно, ми також до Дня Конституції України відзначимо наших військових, вручимо їм подяки, нагороди міського голови. До Дня Конституції ми також відзначимо і наших волонтерів, адже окрім того професійного свята, яке ми відзначаємо в грудні, День волонтера, ми також цих людей хочемо відзначити і в інші державні свята, адже вони дійсно роблять дуже багато для нашого міста і для усієї України.
На захід завітали представники міської влади, військові, рятувальники, працівники культури і освіти, депутати, представники райдержадміністрації. Вони поділилися, з якими відчуттями відзначають День Конституції.
З відчуттям гордості, відчуття справедливості і, в першу чергу, це відчуття відповідальності. Тому що за свої дії, за свої вчинки ми маємо нести відповідальність. І перед нашими військовими, які нас захищають, ця відповідальність має надвисоку міру, надвисоку вагу і надвисоку ціну.
По завершенню заходу присутні поклали квіти до погруддя Тараса Шевченка.